Ну що ж, любі друзі, стосовно того, що проходять вибори, в яких українці можуть брати участь, це про інтеграційні ради, де ви можете голосувати у своєму місті. У місті Кельн це буде проходити 14.09. Лист вам вже або прийшов, або прийде. В інших містах так само вам все мусить прийти поштою з деталями. Тому не викидайте ці листи, тому що ви можете голосувати. Стосовно всієї цієї історії з партією ЦДУ і моєю тепер додатковою діяльністю в категорії якихось політичних моментів. Я не люблю політику, я не займаюся політикою, не хотів би займатися, але приходиться, скажімо так. І суть в тому, що є ряд проблем загалом Німеччини, не тільки стосовно українців, які я б хотів спробувати вирішити. І зараз, до речі, буде вагомий моментик на рахунок майстер-бріфу. Тобто є категорії людей з України, які мають досвід, які часто мають тематичну освіту, але по дуже дивним причинам не можуть надавати ці послуги, тому що їм потрібен майстер-бріф. Саме про це інформацію та проект, як це можна змінювати і так далі, ми вже надали, і буде термін з міністром праці в НРВ. І, відповідно, якщо це, наприклад, буде в НРВ, це пізніше буде або одразу по всій країні. Якщо вийде це питання вирішити. В будь-якому випадку цим займаємося, так само, як і з вашими простроченими документами. Робота по цим питанням іде. Будуть новини, я вам повідомлю. Дуже дякую.